Друзі, всім привіт! Давно з вами не бачились, мабуть, днів чотири. Всі ви чули і бачили, які про... произошли страшні эти, як правильно сказати, события на Пол... Полтаві. Про загибель людей, ну більше, мабуть, військових. Царство небесне всім загибшим. Я так поняв, три дня були, як три дня дні скорботи по загиблим. Коротше, не хотілося ніде їздити, виїжджати. І людолови, в яких своя ціль, шнирять все більше і більше, не дають проходу по всіх районах. Коротше, сейчас, наверное, до сих пор, со вчорашнього дня, наверное, хоронять загиблих. Не знаю, правда чи неправда. Пишуть в усіх пабліках, що те, що СМІ сообщають, там п'ятдесят п'ять чи скільки там загиблих і двісті з чим-то ранених, що треба це умножати на п'ять. СМСники ті, що там були, кажуть, то все брехня, що нам пишуть. Коротше, виши, вішають лапшу на вуха. Все в багато раз більше. А воно все одно колись випливе. Вся правда. Це я другого числа з вами зняв акція А Т Б. Уже чуть ли інші вже скоро закінчиться. Буде настрій, заїдемо в А Т Б. Там кое-що треба буде купити і познімаємо. Так що царство небесне загиблим, подивимося, що буде далі. Коротше, з кожним днем все хуже і хуже бачу. Додавлять нас. Як не одні, так другі. Їдемо сьогодні спонтанно на велопрогуляночку. Глянемо, чи ставки здохли, чи не здохли. І хочу далі проїхати там за другий ставок. Я туди так і не наважився останній раз поїхати. Щоб виїхати там на Огнівки, чи де я там Сади два. Коротше, ви поняли, десь в тому районі.
Виїхати. Зараз розкажу вам чуть-чуть ще про комунальні мої пригоди, які я вічно встряю. І що саме цікаво, тільки встряю я з теплоенерго. Полтава теплоенерго, грьобане. Воно саме, саме для мене грьобане і саме кончене. Тільки з ним щось розпетляєш, проходить рік чи півроку і щось нове придумаю. Ой, хотілося б такий мені електромоцик. Сирени вже, я не знаю, через кожні півчаса, через десять минут. Цілу ніч прильоти, кожну ніч. Постоянно щось збивають, не збивають. Коротше, куди ми котимося, непонятно. Так. Зараз поїдемо ставочками через церкви, ці баптистські, чи які вони тут. Колись кіпіш був з теплоенерго, суди. Коротше, наш депутат Каплін почав судитися, типа мазу потягнув за народ про підвищення тарифів незаконне. Там підвищили, якраз був мораторій, типа. Ну, і він суд виграв. Потім Полтава Теплоенерго подала апеляцію і виграла її. Ну, коротше, цирк на дроті. Коротше, я був підписаний на Капліна теле, телеграм-канал, поки оцю всю надіявся, що щось получиться. Уберуться підвищення тарифу. Хоча я не знав, наскільки там підвищили тариф, набагато. Там, як приходила платіжка, чорт голову зломив в тих цифрах, там треба якось було считати самому. І тоді ти тільки поймеш, ну, мені це не дано розібратися. Одне мене бісило, це умовно обов'язково. Тобто, в любу пору року ти платиш бабло їм. І особливо бісить це літом, як ти платиш. Якби вони цю умовно обов'язкову внесли в тариф, я б цього там, допустим, і не замітив. А то ж воно отдільним цим Як я там читав, слухав, виясняв, це типа обслуговування котелень, які літом обслуговуються. Ми повинні за це обслуговування платити. Плюс за зарплати робітникам. Так я не пойму. Ви шарага частна, частна контора. Тобто є хазяїн. Чого я должен обслуговувати твою котельню? Закрий її. У мене є другі варіанти по поводу. Я лучше поставлю ту пушку, тим більше тоді ще тариф на електрику не підвишався. Тобто можна було якісь варіанти намутити. Ну то таке. Повірив же я, що буде діло, так як суд вигрався, потім апеляцію вони виграли, потім опять Каплін щось намутив, опять вроді. О, а тут чи- от, розчистили участок, походу щось, щось буде так, не будемо тут зациклюватися, бо скажуть, я тут щось знімаю, передам кудись. Походу чистять участок, буде хтось віллу собі строїть. Зараз же війни немає, все класно, ну то таке. Ми це побачимо з вами, якщо буде все ок. Ну і коротше, я все чітко платив по тих счетчиках, ну не платив ету, як і, умовно обов'язково. Та колись я вам це розказував. І в мене насобиралось ровно десять тисяч. Прикиньте, я не пам'ятаю, це у нас там пару місяців було по п'ятсот з чим, по п'ятсот з чим-то, умовно обов'язково. Потім О С Б Б щось там установив, намутив, і ми почали платити по триста з чим-то, тобто зменшилось. Ну, все одно, не знаю за скільки, скільки я там не платив цю умовно обов'язково, набігло десять тисяч. Ну, коротше, там же обіщав він нам капельно, типа, повернуться гроші, все таки. Коротше, гибле діло. Долг уже такий, при-, почали мені приходити письма, типа в суд і все проче, там, що відкрию діло. Плюс же людоловство і все прочее, почтальйони на хвіст наступають. Короче, я рішив одним, короче, платежем, щось я там насобирав грошей. Короче, заплатив я цей долг і все. І щас не это, не влажу в борги. Все було круто. А лічильників є на, на тепло, а на воду, гарячу і холодну лічильників, коли я здавав на провірку, я назад їх не поставив. Вони були устарівші, там такі суми мені насчитували. Я вирішив, що я куплю нові.
Тоді установлю. Ну, пройшло, коротше, пару років, так я цього і не зробив. В принципі, те, що вони насчитували, устраювало. Ми все це платили. Там по ставці, чи як воно по стандарту, там, скільки тобі на людину, скільки там виділяється кубів, і сума там сто двадцять з чим-то, наверное, за куб. Ну, коротше, дійшло там до чотириста шістдесят гривень, наверное, за місяць. Ну, зато нормально покупайся, все прочее. А потом начало теплоенерго, ж, наверное, що ж не то. Давай опять мутить. Так, кстати, про ставки. Ставки. Первый ставок. Я не бачу, щоб поменшало води. Все в ідеалі. Зараз ось сюди ми нікого нема, тут щоб не мішати. А, вон рибак, ну, з краєчку. Бачите? Потім уже з другого ракурсу я вам покажу. Да. Який би, не знаю, треба бути таким фанатом рибалки, щоб в цій каналізації ловити рибу, якщо він ще її вживає, це ще котам наловить, куди не йшло, ну, получить там кайф от того, що ти рибу ловиш. І потім котам це віддати, то це питань нема. Ну якщо він буде її жарить, вживати, там, це, звісно, стрьомно. Стоки ж сюди по, по-любому шурують. І все це приховується. А, ну далі за комунальне. Там вже до фіналу я доходжу. І, коротше, в домах, та в усіх, може ще не в усіх установили, як між, міждомовий счетчик. Тобто, допустимо, у вас на гарячу воду лічильник, в домі общий лічильник, а в кого лічильників нема, всю, вся разниця шурує вам, ділиться на всіх. Та приїжджайте. Менше. Ділиться на всіх. А в нас багато, ну багато ж, наверное, квартир, хто повиїжджав, я не знаю, в кого счетчика нема. Ну, коротше, прикол в тому, що прийшло мені письмо, установіть счетчик. Недавно, був в кінці прошлого місяця. А датоване восьме нуль восьме. Тобто, де воно там по Укрпошті каталось, чи вони так дати ті від фонаря вліпили. Ну, думаю ж, за прошлый місяць, аж платіжки почали приходити, за прошлый місяць заплачу ж по ставці цій, там чотириста шістдесят гривень за гарячу і триста п'ятдесят, наверно, там типа за холодну. Ну, воно там коливається плюс-мінус.
В итоге ж приходить за это, за холодну, як і було, а за ту три тисячі триста шістдесят. Ну, коротше, по повній програмі бабах. Я не знаю, на скількох в домі розділили ту різницю. Ну, багато, я думаю, хто з цим столкнувся, а може хто виїхав, а дома квартирка стоїть без счетчиків і ви платили по раніше по стандарту, по їхній таксі, то щас, я думаю, ви потім прозрієте, як вам прийде рахунок. А рахунок це я ще перший побачив в кабінеті, я до них позвонив. Та позвоніть в понеділок, щось може поміняється. Це у вас таке насчитали, бо там в домі стоїть счетчик. Ну, коротше, там вже безсмисленно що-то, що-то вияснять. Вау. Стану. Я хочу туди, он, кушерями, може, не знаю, приїхати далі до кінця ставка. Так, а ну видно вам ось. Я так повише. Бачите, який? Це перший ставок, він. Ой, далеко вам на камеру буде далеко. Для мені так видніше краще. Ну, коротше, він там заповнений повністю перший там. Як і в останньому відео, що ми з вами тут каталися, що я з утра пиво пив на качельки катався. І тоді він так і, так і остався. В принципі, без зміни. Тоді так само, кажись, було. Може, правда, ще менше води стало. Ну що, якщо всю осінь будуть іти дощі, то я думаю, може воно ж наповниться. Я не знаю, це перелив з цього ставка був той, навірно. Якби було наоборот, то з того б сюди, може б, натекло більше. А там, походу, ж далі ще один ставок, він, навірно, висох повністю. Или там уже немає. Ну, коротше, я, навірно, туди ніяк і не проїду. Не хочеться довго по бур'янах їздити. Ну, коротше, ви поняли, да? Побачите. Ще такий вітрюга. Зато прохолодно, хоча вже спина мокра. Рюкзак хоч і пустий, но все одно. Так що ви там поінтересуйтеся, поцікавтеся своїми платіжками. Хтось зна, хтось був до цього готовий, хтось спів, може, кому там письмо раніше прийшло. Поставити ті счетчики. Так що саме і цікаво, а ну, якщо отак, ну давайте. Там сантехніку я знайомому позвонив.
Договорилися, що він купить два лічильника. Блін, заїду вічно. Ладно, давайте виїжджаємо. Що він купить два лічильника, прийде мені поставить. А тепер думаю, мені кажеться, я їх і сам поставив. Я заглушки після того, як счётчики убрав, чи їх убрали. Коротше, заглушки там міняв їхні на свої, то все сам ставив. А то саме, те саме тільки счётчик поставив, в принципі. Ну то таке, я думаю, може щось не такі куплю, щось не то. А він сантехнік, там уже сто років опиту. Да, було, дивіться, на лавочках так сиділи, все красиво наблюдали, а зараз така криза, як не одна, так друга. О, там он бухало, ніфіга собі. Так, ладно, а ми давайте ще в Кушері далі поїдемо, а потім виберемося. А прикол ще ж з цим договорився, думаю, дзвоню. А, дзвоню в четвер на водоканал по поводу пломбування. Думаю ж, цей постави, а можна й самим вже, як мені казали в водоканалі. А їм же треба записатися чи як, щоб туди не пертися, по телефону записатися на пломбування. Бо я колись як ходив, то там в чергах стояв, записувався на те пломбування. А так же, думаю, дзвоню, бере оператор, так, тири-пири, щось у них там програма не фуриче, якась там технічна перезагрузка, ну щось мені по ушах поїздив. Кажу, так, а коли до вас позвонить? Позвони завтра. Дзвоню, ну це вчора, ще завтра. Дзвоню їм п'ятниця до обід. На даний момент оператор фа-фа-фа не може з вами зв'язатися, оставте свої типа показ, показники. А я їм вже вмісто показників кажу свій номер рахунку, там адрес проживання і кажу, запишіть мене на пломбування. Ну, думаю, може таким макаром доб'юсь. Після обід їм дзвоню, Полтава водоканал. Та сама ситуація, сьогодні субота, воскресенье, вихідний. Все одно я їм звякну. Так, будемо якось вибиратися з джунглів.
Ну, тишина, короче. Прийдеться дзвонити в понеділок. А що саме інтересно, вони установка, запис. Ну, запис то може кожен день. А ходять вони, пломбують тільки понеділок, понеділок і п'ятниця, поняли? Ну, походу ж теж людей немає, у них лишніх сотрудників.
Так мы с девочками гуляли, по-моему.
Тож лишніх сотрудників походу немає. І ото вони тільки понеділок, п'ятниця ходять. Так що, щоб теж знали, хто не знає, пломбування лічильників. Я ще хотів узнати, щоб якщо поставити тільки на тепло лічильника, на холодну не ставить. Більше ж тоді почнемо користуватися холодною, а вона буде поставки там триста п'ятдесят гривень. Ну, коротше, навірно, це неможливо. Тільки, якщо я не помиляюсь, тільки два їх ставлять одночасно, на, на гарячу, на холодну воду. Ну, будемо посмотреть. І опять ці долги. Я розпетляв з тими. Ну, то ще куди не йшло там. А це ж ні за що. То есть. Я платив поставки, платив. А що вони мені за місяць учудили, три куска мені чи лівих накинули. За мене і за тим, хто за бугром, чи в Москві, чи де там, як казали. Багато хто накупили тут квартир, типа виїхали в Москву і там сидять.